Всім привіт! Сьогодні ми ремонтуємо газову колонку BERETTA. Як бачите, ні грама нічого не залишилось. Проблема, вона не запалювалась. Ось ми зняли теплообмінник, водяний редуктор, газову частину, проводимо повну профілактику. Ну і відповідно потім зазнімемо, як вона гарно і коректно працює. Поки що триває процес її ремонту, реконструкції і ремонту. Газова колонка BERETTA.
Газова колонка.
Ми все красиво зібрали, теплообмінник, гідроводяна частина. Різко відкриваємо воду. Вона різко запалилася, все гарно, коректно, коректно, чітко працює. Закриваємо воду.
Е, Сашко, може того, може е, зафіксувати
Все газно.
Два.
її.
От, все працює гарно і
Чего? Не надо теперь не мучиться.
Фішка.
коректно. Вершиною ідеальності є імпровізований змішувач. Ну, роздільні екрани, але умовно називаємо це змішувачем. Краник, звичайний, сантехнічний, на четверть оберта, на керамічній кранбуксі, але все дуже гарно і чітко працює. Відкрили, закрили, колонка, зараз так поставлю, щоб гарно було видно. Відкрили, загорілося, все гарно і тик, погасло.
Э, Саш, а если я выключу вот эту, если я
Все чудово і прекрасно.